Реформа у комунальному господарстві. В Івано-Франківську єдиний розрахунковий центр перейменують в міську інвестиційну управляючу компанію. До слова, в офісі Є Р Ц віднедавна почали працювати міні-ЦНАПи, де можна оформити субсидію на комунальні послуги.
Ця інвестиційна кампанія в першу чергу свою діяльність зосередить на програмі енергоефективності, на програмі капітальних ремонтів будинків, на програмі облаштування прибудинкових територій. І це буде, власне, основним аспектом діяльності відповідно цієї кампанії.
Реформування Є Р Ц неохоче сприйняла громадськість. Зокрема, звучало звинувачення в сторону влади щодо кулуарного прийняття вагомих для суспільства рішень.
Дайте, щоб громада трошки е, щось якесь слово мала, ви розумієте? А то ми так раз, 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 за годину прийшли, ви Вадим Войтик, як з автомата прочитав, тут по вухах пройшовся, до побачення.
Коли ми переходили у ЄРЦ, коли ліквідували ЖЕКи, тоді були громадські слухання на всіх районах міста.
Ну, хто ініціатор? Ну,
Ми знали, що це таке. А тепер ви зробили кулуарно.
і що, без посади чи що?
Я, я впевнений, і це зроблено спеціально.
Головний удар громадського обурення прийняв на себе колишній очільник Є Р Ц, а теперішній член виконавчого комітету в міській раді.
Я, як платників податків, який в цьому місті народився і який тут зараз сплачує податки, я наполягаю на тому, що взагалі-то місто не повинно здійснювати інвестиції в багатоквартирні житлові будинки. Я розумію отримувати історичну спадщину. Я розумію допомогти в окремих ситуаціях, коли ми говоримо про загальний благоустрій. Здійснювати і гаратити гроші, міські мільйони в те, щоб взяти і безкінечно знову труби ремонтувати, двері – ні, я з цим не згідний.
Зміни у комунальній сфері обіцяють остаточно затвердити на найближчій сесії міської ради. Натомість незадоволені мешканці міста обіцяють відвідати це засідання, аби й там висловити свою точку зору щодо реформування Є Р Ц.